Ти казала, там плаває?
Да нічого тут не плаває.
Та ну не розказуй, мені казала, щось плаває.
Та ні, це чисте, це ж я дивлюся, десь я бачила.
Е, отрима, отримали з базиліки е, Святого Миколая з міста Барі миро а, зі святою водою. Така подарункова пляшечка з зображенням Святого Миколая в посрібленні та чорніння, залита сургучом з печаткою храма. Галі щось не нравиться там, що в одній з пляшечок щось, що, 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 щось каже, щось плаває.
От зараз я все переберу і не найду, представляєш?
Та, звісно, може плавати, тому що це ж
Ні, ти прикинь, нема? Ні, серйозно?
Галя.
Бо робиться жінці.
Можна це купити, Галь?
Можна, звісно, нужно купити, чого ж можна? Можна зробити гарний подарунок в храм, наприклад, священнику.
Да, дійсно. Дійсно, це гарний буде подарунок. Ось до Миколая можна, да, до Миколая можна підготуватися.
Ай.
У нас воно є не тільки таке, є в різних пляшечках, подарункових, розписаних.
А до речі, отакі пляшечці є, нема на вітрині.
Да. Є масло з неугасаємої лампадки, дивіться, розписна яка.
Є ось такі пляшечці.
Хто хоче отримати для себе таку святиньку, не має змоги поїхати в Італію, в місто Барі, приклонитися до мощі Святого Миколая, побути на службі, то ви можете придбати у нас і доторкнутися до такої святиньки. Сайт в шапці профілю, посилання, також там переходьте, замовляйте.